І так, мої вам вітання, друзі, колеги. Та що, в той же день під вечір дощик пішов і та півтори доби накрапав, що двір перетворився на суцільну калюжу. Ну, волога то добре, нічого страшного, то все підсохне. І я вам скажу, от той день, як ми плугом оборювали, саме ідеально по полю було б і таке відчуття і посіється. То була сама золота пора, але посівного ще не було. Так, та що, добрий сьогодні продуктивний день. І на кінець дня вже освітлення, звісно, таке собі. Сонечко сідає, пасмурно трохи. Е, їде машина, везуть хімію частково на цей рік і насіння. Їде насіння. Так, ага, перша машинка це Олександр Анатолійович. Та що, колеги, надійна людина, з якою приємно працювати. Каже, я привезу під кінець тижня. Е, ну, десь орієнтовно п'ятниця. Ну, блін, сказав, зробив. Ось їде. Дійсно, п'ятниця, дійсно їде. Машина. Та що, розвантажуємося, дивимося, що нам привезли. Так, ну що, Саатбау, горох люмп. Так, отака от. Подивимося, спробуємо. Для нас ця культура трохи новенька, але, мабуть, варто її вводити в сівозміну. Мабуть, варто. Введення в сівозміну гороху, ну, типу заради гороху, ну, штука така, відносна і суперечлива. Хіба що ви маєте переробку гороху, тоді має бути. А, і зважаючи на ціну азотних добрив на сьогодні і порахувати, що вона після себе лишає, то цілком теж має право бути. І е, в переважній більшості е, ми з вами, колеги, цю культуру розцінюємо як гідний попередник під Іншу, більш е, таку виправдану і прибуткову культуру, яку в своїй, е, своєму сімо- е, своїй сівозміні ми не маємо е, змоги м, е, повноцінно застосувати або реалізувати так от, страховочно. Тому, м, е, звісно, ця вся свістопляска для наступної більш цікавої культури. А яку? Пишіть в коментах, як ви вважаєте. Ну і день був продуктивний ще чим. Е, Сьогодні відправили ми чергову посилку, яку комплектували три дні. Е, Це запчастини для бойового авто е, напрямку Бахмуту. Е, Ми це зробили. Чергова посилка, наша підтримка, яку ми проводимо постійно, на постійній основі, поки не здобудеться перемога. Всім дякую за підтримку, всім дякую за ваші перерахунки. Тримаємося і рухаємося далі.